Is this really happening? I can't believe it's true.
Усім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні трішки вам розкажу, чому так довго не було відео на моєму каналі. Зі мною трапилася одна неприємність, яка притормозила всю роботу в нас в будинку з ремонтом і взагалі з роботою біля дому. Я зламала руку. Ви скажете, це як? Як так сталося? Все дуже банально, просто на рівному місці гуляли з сином на вулиці. Я повернулася якось різко, зачепилася нога об ногу, впала і впала дуже недобре, впала на лікоть, роздробила лікоть. Мені зробили операцію, поставили в руку титанову пластину, і я зараз ходжу в такому спеціальному корсеті, тримаю правильну руку, щоб вона правильно зросталася. Завтра мені вже будуть знімати шви, зроблю рентген і подивлюся вже, як там, чи зростається воно, як зростається, чи все добре. Ось так. Тому всі роботи по дому відклалися на деякий час. Зламала я руку 30 березня. От. Операцію мені зробили через 4 дні після того, як зламала руку, тому що чекали титанову пластину. От. І якби Це вже такий час пройшов після того, як я її зламала. Трішки я вже себе краще почуваю, рука вже не так болить, я вже не на обезболюючих, але була весь час на обезболюючих, зараз вже не на обезболюючих. Буває, п'ю на ніч, тому що щось вночі здебільшого вона більше починає боліти. От, але зараз я вже не на обезболюючих. Як ви бачите, ми в селі. Ми приїжджали в село, але я нічого не робила, здебільшого робив щось Діма, але він здебільшого робив все біля дому. В будинку ми не робили нічого. Вчора ми приїхали, щоб трішки розгребсти в ванній кімнаті. А чому? Тому що я вирішила, що нема чого зупинятися, трішки похворіли, як то кажуть, і продовжуємо роботу далі. Єдине, що я не зможу, наприклад, шпаклювати поки що, я можу одною рукою щось робити, другою все рівно шпаклювати, то потрібно дві руки. Навіть якщо мені чоловік заколотить суміш, то все рівно потрібно дві руки, так як я шпаклюю два шпателі. Ось так. А однією рукою я працювати можу. Тому я вирішила, так як мені у ванній кімнаті потрібно буде пофарбувати плитку і пофарбувати стіни, то це я, в принципі, однією рукою робити можу. Вчора ми приїжджали, прибирали там в ванній кімнаті, сьогодні я доприбираю і приступаю до миття плитки, тому що перше, ніж фарбувати плитку, її потрібно дуже гарно вимити. Також двері буду мити, бо двері також буду фарбувати. Ось так. Зараз приступаю до цієї роботи. Кому цікаво, як можна так сказати, справляюся однією рукою, а це важкувато, особливо на початку було дуже важко. Я не лівша, я правша, я, до речі, зламала ліву руку. Але все одно права рука допомагає лівій, ліва допомагає правій. Навіть волосся заколоти, то потрібно дві руки. Воно в мене не коротке. Ось так. Зараз я вже краще наловчилася справлятися однією рукою, але все одно трішки важче. Но я не здаюсь. Ремонт треба робити. Хочеться його завершити поскоріше, але, бачите, не вдається це. Ну що, пішли мити плитку. Зараз я покажу, що я купила в Аврорі для того, щоб мити плитку, приступати до цієї прекрасної роботи. Отже, що я купила в Аврорі для того, щоб вимити плитку. Це сам перше губки. Беру завжди ось такі чорненькі, вони мені подобаються. Всі, звичайно, не використаю, тому заберу додому. Наступне це ось такі, написано, що це шкрибок кухонний. Вони такі тверденькі і досить добре відчищають плитку. Я вдома такими чищу плитку. Мені подобається, тому взяла. Звичайно, рукавички ось такі. Ще взяла ось такі серветки вологопоглинаючі, щоб одразу витирати плиточку насухо. І якими засобами я буду сьогодні мити? Це кисневий порошок і засіб для кухні. Взяла ось такий засіб для кухні. Я його ніколи не пробувала, не знаю як. Здебільшого сподіваюся на кисневий порошок. Міс Хелена якось так голубенький такий в Аврорі був, його чомусь не було, тому купила цього разу ось такий. Спробую його. Кисневий відбілювач, він є кисневий відбілювач. Я по складу подивилася, в них всіх склад однаковий, тому будемо використовувати цей. Ось так, вже загріла води, щоб розвести кисневий відбілювач. От, зараз одягаю рукавички і йду у ванну. Але перше, ніж одягнути рукавички і піти мити плитку, там потрібно ще дозамітати. Тому що вчора ми прибирали труби, як пам'ятаєте, там дуже багато труб було. То ми прибирали труби і дуже насмітили, бо в нас стеля сипеться дранка. От, тому чоловік трішки насмітив, і мені треба зараз це все прибрати однією рукою. Ні, замітати ще однією рукою нічого. Але якщо тобі потрібно на савок намести сміття якесь, о, тут уже проблема. Все, пішли працювати. Так, давайте трішки покажу вам, як ми прибрали вже в ванній. Відійду, бачите, вже нічого немає. Ми вже все винесли, крім ванної і самого унітазу. То будемо прибирати пізніше. І ось наш потолок, який ми будемо потім підбивати, тому що там, ну, я не знаю, як його там реанімовувати. Ми його постараємося якось закрити і підбивати будемо. Ось так. Оцей кусочок плиток нам потрібно буде приклеїти. У нас є плиточки такі. Коли я в кухні оббивала плитку, вона точно така сама. Треба буде приклеїти. Тут треба буде заробити оцю дирочку. От. І можна буде її фарбувати, цю плитку. Бачите, вона така, ну, брудна, тому що хто її коли тут мив? Що, може, як бабуся була жива, то ще тоді мили.
Так, що це розфокус? Ось так, дивіться, який ще старий унітаз. Він, до речі, вмурований в підлогу. І як він буде зніматися, я не знаю. О, зараз приберемо цю кучку, ту що дозамітаємо, і будемо починати. Я так думаю, що будемо починати перше з дверей, тому що вони теж дуже брудні. Я їх хочу вимити добре, щоб пофарбувати разом з плиткою. Ну і так вже поступово звідси підемо вже сюди, повернемо там і сюди. Я буду фарбувати плитку там, де її буде видно. Де її видно не буде, там її фарбувати не буду. От. Кому цікаво, чим я буду фарбувати, підписуйтесь на мій канал, і я пізніше розкажу, чим я буду фарбувати. Це якби буде мій експеримент. Я дуже багато всяких відео передивилася за те, як і чим можна перефарбувати стару плитку. Так як в нас ремонт тимчасовий тут в ванній кімнаті, поки що у нас немає змоги робити в ванній кімнаті ремонт, але ми будемо тут робити ремонт пізніше, то такий варіант для мене якраз дуже-дуже хороший. От. Фарбу я вже купила, все в мене вже є. Як буду фарбувати, я вам покажу. А зараз приступаємо до ось цього. Ну і поки я буду прибирати, я вам трішки розкажу про те, як це сталося, як же ж я зламала руку. Ну, як ви вже зрозуміли, я впала на плитку і роздробила лікоть, але тоді я ще цього не зрозуміла. Ми подивилися, що рука дуже швидко вспухла, і поїхали в швидку. В швидкій нас одразу ж направили на рентген. Зробили ми рентген, і я вже побачила, що дійсно дуже зламаний лікоть. Викликали чергового лікаря-травматолога. Він, до речі, дуже швидко був уже. Мені здається, хвилин 10, і він вже прийшов. Він подивився на мій рентген і сказав, що тут без операції ніяк. Дуже я погано зламала цього ліктя. Сказав, що потрібно обов'язково ставити пластину. І операцію він хоче зробити мені, коли буде анестезіолог, яка робить нову анестезію. Вона називається провідникова, і вона якраз мала бути у середу. У середу її мало бути чергування. Поки я почала мити плиточку, давайте я вам покажу, в якій палаті я лежала у нас в лікарні. Лежала я постійно одна в палаті. Уже на останній день, коли мене мали вже виписувати, то привезли вже жінку, яка зламала ногу.
Ось так, палата прекрасна, гарний ремонт, є туалет, є умивальник, все, що потрібно для комфортного лікування. Трішки розповім вам про провідникову анестезію. Отже, що мені робили? Перше, обкололи руку лідокаїном. Потім лікар великою голкою занурював під шкіру і за допомогою апарату УЗД вона вже шукала нерви, нервові закінчення. Коли вона знаходила нервові закінчення, цією голкою вводила якийсь препарат і проводила ток. Нерви відключалися, ті, які йшли до рани. Але так як у мене були дуже складні пучки нервів, як мені пояснили, то виявилося складно мені відключити саме той нерв, який йшов до перелому, де мали розрізати, тому мені відключили всю руку. Чим вона добра, ця анестезія для людини? Тим, що в тебе немає ось цього поганого виходу з анестезії. Тебе не тошнило, голова не боліла, довго в мене рука була занімівша, я її не відчувала. Якщо мені операцію зробили в 3 години дня одного, так, то аж на наступний день, десь в час дня, у 2 години дня, я вже почала відчувати руку. Тобто дуже довго вона мене тримала. В першу ніч мені була нормальна, а от на наступну ніч вже була досить важка, тому що цей розріз, він горів, горів, наче ти облилась окропом. Ніякі обезболюючі мені не допомагали, крім парацетамолу. От парацетамол буквально на 3 години він відключав трішки цю біль, і я могла вночі поспати. Ось так. Перші кілька ночей були важким. Далі вже більш-менш добре, і мене почали відпускати додому, щоб я вдома лікувалася, тому що вдома і стіни лікують. До речі, на даний момент шви мені вже зняли, вони вже досить добре заживають, заживається рана. Не знаю, як перелом, тому що мені сказали, що це складний перелом і він буде зростатися досить довго, але порадили розробляти руку, тому я свою руку заставляю працювати, нічим не нагружаю, не можна нічого брати важкого, але я і не можу, наприклад, літровий пакет з молоком я підняти, потримати не можу. От, їй важко. Але руку розробляю, вона досить добре себе почуває. Звісно, якщо трішки більше її порозробляю, то на другий день вона більше болить. Я б сказала, що більше болить кістка. Зараз вдома я ходжу уже без цього рукава допоміжного. Казали, щоб краще рука себе почувала, потрібно його знімати, але спалю я з ним ще для фіксації руки. І також, як кудись іду чи їду, я теж його одягаю для більшої фіксації руки, щоб не було ніякої травми. Так, ну що, дивіться.
Вже батареї гарні. І двері теж гарні. Ну, відносно, плиточка теж чистенька. Тут чистенька. Шви тут такі. Вони чи цементом затирали, чи чим, не знаю. От. А тут ще брудна. І батарея тут ще дуже брудна. От. Бачите, тут вже батарейка чиста, тут ще брудна. Ось так. Ванну ми будемо цю залишати поки що. Вона велика, я її гарно вимию. Вона, в принципі, в хорошому стані. Ну, єдине, що брудна, її треба замінити всі злив і перелив. От. А так, в принципі, буде нормально. Зараз трішки відпочину, тому що рука дуже швидко втомлюється і спина втомлюється. І продовжу далі. Усім привіт! Це вже зовсім інший день. Змиття плитки пройшло, напевно, вже тиждень. Я тоді плиточку домила і ми поїхали додому. От, не знімала, тому що мені на цьому тижні зняли шви, рука боліла знову. Ось, і бажання щось знімати, ну і, відповідно, і робити не було. Але з рукою вже в мене краще. Я потрішки, вона в мене відновлюється. От я розробляю її. Єдине, можу вже згинати в кулак, можу брати щось в руки, але не важке. Тобто важке для моєї руки це навіть літра молока. Літровий пакетик молока для моєї руки важко, вона ще втримати його не може. Згинаю, розгинаю руку, але не повністю згинається, не повністю розгинається. Також мені важко ще руку піднімати догори. Це прям для мене поки що проблема. Але розробляю. Все рівно вже набагато краще, ніж було. Зараз я вам показую <laughs> свою розсаду, яка вона вже в мене вимахала. Це перчики різні. Далі тут в мене ще є баклажанчики. Єдине, що сорт я садила <clears throat> Фабіна. Оце вона, сорт Фабіна, велика. А ось та маленька, це вже зовсім інший сорт. І ще ось в мене є такий сорт, який сидить. Називається, зараз скажу, марципан. Да, марципан. От сидить і все, він рости не хоче. Далі, тут в мене є ще помідори, да, вони вже дуже повитягувалися, їм потрібно сонце, але в нас зараз йдуть дощі, холодно і Їм не вистачає цього. Так, я лампи вмикаю, вони світять. Сьогодні ще не увімкнула, але потрібно. Так, там далі у мене пекінська капуста, а це у нас огірки. Ось таких тубусах від туалетного паперу. Піддивилася у Оксани Стесенко. Що я хотіла вам показати? Мені приїхала посилочка. Дуже гарна посилочка. Має бути їх дві. Вчора забрали ввечері одну і сьогодні має вже доїхати друга. Що я замовила? Я замовила квіти. Квіти замовила в різних продавців, але одні й ті ж, тільки різні кольори. Зараз я вам їх покажу. Ну що, ось мої квіти. Приїхали вони мені в коробочці. Запаковані досить добре. Зараз будемо дивитися. Ці квіти називаються шиловидні флокси. Коврики, які стеляться по ґрунту і дуже гарно цвітуть. Замовила я різних відтінків, мені здається, тут 6. А та, що має приїхати, там тільки 3. Взагалі, ідея була моя яка? Я хотіла у моєї бабусі з дідусем на цвинтарі посадити ось такий коврик, який заплітає весь гробик і буде дуже гарно цвісти. Ну і, звичайно, якщо я вже брала туди, то я вже й взяла собі додому, тому що я теж дуже хотіла вдома мати такі коврики різних відтінків, тому взяла. Отже, яких я взяла? Біленьку. Ось така біленька. Подивіться, який саджанець. Досить непоганий, це 50 гривнів один. Біленький. Камера чомусь не передає, але це колір фуксії. А вам камера показує, наче це якийсь фіолетовий чи лавандовий відтінок, але це фуксія. Далі, ось це фіолетовий, а камера вам передає як блакитний. Це два однакових, але дивіться, які великі квіточки. Якщо взяти ось цю квіточку, вона велика прям, а біленька набагато менша. Це один колір. Два штучки я її брала. Так, ще є ось там. Там прям такий дуже такий темний малиновий колір. Теж я дуже хотіла такого кольору. Ось вона. Трішки вони прим'ялися, але я думаю, водичку я поставлю і буде все добре. Біленьких я замовила три. Три штучки. Дуже я хотіла білого кольору в себе посадити. Таких замовила, мені здається, дві. І ще там має бути блакитна, мені здається. А може я і помиляюся.
Да, вона ще не розквітла. Ось. Сьогодні мені ще має приїхати також шиловидні флокси. І вони, буде одна темно-малинового кольору, одна буде така світло-блакитного відтінку, і друга, мені здається, ось така, як ця. Але подивлюся, я вже не пам'ятаю. Я замовила перше ту посилку, була по 60 гривнів в жінки. А це я вже побачила потім, що в іншої жінки є білий, і я, ну, 50 гривнів за отакий гарний саджанець, я думаю, це досить хороша ціна. Тим більше, що в інстаграмі я бачила їх по 85, по 95 гривень. Ось так. На сьогодні я буду відео завершувати. Дякую усім за увагу, дякую, що дивитеся мої відео. Поставте пальчик мені вверх, мені буде дуже-дуже приємно. Гарного усім дня і до нових відео!